Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як швидко побачити усі формули і функції, які є у вашому аркуші Excel. Я вам також покажу, як підсвітити усі клітинки, які використовує певна формула. Отже, нерідко, коли у нас в Excel є таблиці із сирими даними, у нас також є таблиці із обрахованими даними, тобто з такими, які використовують формули або функції. І нам буває потрібно дізнатись, хто з них є хто. Наприклад, ось це у мене сирі дані, це ціна за штуку, як ви можете помітити, тут у мене є просто значення, і ось це у мене теж сирі дані. А ось тут, наприклад, у мене не сирі дані, а дані, які отримані за допомогою ось цієї формули. Так само у мене обраховані дані є ось тут, а ось тут у мене дані сирі, і ось тут сирі, а ось тут знову ж таки обраховані, тому що для їх отримання використовується якась формула і дані з якихось інших клітинок. Також у нас в цій таблиці є ось тут рядок з підсумками, які теж обраховані з використанням якихось формул. І якщо ми просто відкрили цю таблицю і не знаємо нічого про ці дані, нам буде досить важко відразу зрозуміти, хто є хто, не клацаючи по всій таблиці і дивлячись на рядок із формулами. І ви не знатимете, чи є там якісь формули, чи це просто дані, які хтось ввів від руки, так би мовити. Якщо ви створили цю таблицю Excel, то ви швидше за все будете знати і пам'ятати, де тут які дані, але якщо вам її хтось прислав, то було б непогано швидко зрозуміти, хто є хто. Отже, як нам побачити усі формули, які є в цій таблиці? Для цього в Excel є швидка, зручна комбінація клавіш, яка виглядає наступним чином. Вам потрібно затиснути кнопку Ctrl на вашій клавіатурі і після цього класнути на кнопці тильди, яка знаходиться відразу під кнопкою Escape згори зліва. Я натискаю цю комбінацію, і ось у мене вигляд таблиці трішки змінився. Ви можете помітити, що стовпчики стали трішки ширшими, і зараз там, де у мене є формули, у мене відображаються формули, а там, де у мене є сирі дані, відображаються сирі дані. Наприклад, у стовпчику кількість днів у мене використовуються формули. У стовпчику загальна вага у мене також використовується формула, і у стовпчику загальна вартість також використовується формула. Також, якщо ми прокрутимо нашу таблицю донизу, ви можете помітити, що в рядку підсумків у мене також використовуються формули. Дуже швидко і зручно. Щоб повернути нашу таблицю до попереднього вигляду і не бачити, де у нас формули, а де сирі звичайні дані, нам потрібно ще раз натиснути ту ж саму комбінацію Ctrl тильда. І наша таблиця повернулась до попереднього вигляду. Як ви вже певно знаєте з попередніх уроків і, можливо, з досвіду використання Excel, якщо ви клацнете на будь-якій клітинці, яка використовує формулу, то згори ось тут ви побачите формулу, але ви, можливо, також захочете швидко побачити, які клітинки використовує ця конкретна формула.
Для цього вам потрібно класнути на цій клітинці із формулою двічі. Наприклад, я знаю, що ця клітинка у мене використовує ось цю формулу. Для того, щоб побачити візуально, які клітинки були використані для отримання ось цього результату, я можу класнути на клітинці з формулою двічі. Ось так. І у мене Excel підсвічує ті дві клітинки, які були використані для обрахування ось цього значення у клітинці K33. Далі мені потрібно натиснути Escape, щоб прибрати виділення, і тепер я можу класнути двічі на будь-якій іншій клітинці із формулою. Наприклад, на ось цій. Ось ця клітинка з формулою використовує ось це значення і ось це значення. Це досить зручно. Єдиний момент, що зараз ви можете побачити значення ось тут, значення ось тут, а значення у обрахованій клітинці ви побачити не можете. Для того, щоб побачити значення в усіх трьох клітинках, в тих, які використовуються для обрахування результату ось тут, і власне самого результату, нам потрібно використати іншу комбінацію клавіш. Зараз натиснемо Escape, щоб ця формула залишилась такою, як є. І після цього, для того, щоб побачити результат ось тут, плюс клітинки, які використовуються для отримання цього результату, ми виділяємо цю клітинку і натискаємо на клавіатурі наступну комбінацію клавіш. Ctrl і відкриваюча квадратна дужка. Я натиснув сюди, і ви можете помітити, що Excel виділив мені ось цю клітинку, ось цю клітинку. І я тепер швидко розумію, що ось цей результат був отриманий за рахунок ось цієї і ось цієї клітинки. Я можу це зробити ще раз, наприклад, виділю клітинку ось тут і натисну Ctrl і відкриваюча квадратна дужка на моїй клавіатурі. І Excel мені виділив ось цю клітинку і ось цю клітинку. Тепер я знаю, що для отримання ось цього значення 25 тисяч у мене була використана якась формула з використанням значення у клітинці B21 і також у клітинці E21. Ось так все це дуже легко працює. Сподіваюсь, ці зручні трюки допоможуть вам у роботі з вашим Excel. Якщо вам сподобалось, як завжди, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і ми з вами почуємось в наступному відео.